Підземні міста, підземне життя – це не сценарій якогось науково-фантастичного фільму, де людство після апокаліпсису має ховатися під землею. Це, на жаль, реалії херсонського життя, коли люди змушені проводити своє дозвілля і взагалі велику частину свого часу у таких ось сховищах.
Хаб на розі наш дає можливість просто людям поспілкуватися. Проходять у нас і лекції, і майстер-класи, і домедична допомога. Тому на сьогоднішній момент це єдиний спосіб життя і продовження життя просто або бомбосховище, або якісь підвальні приміщення, перероблені на хаби, на такі центри дозвілля.
Схожий досвід вже переживали жителі європейських міст під час Другої світової війни. У 1940 році в підземному тунелі британського міста Рамсгейт облаштували шелтер. Тут було житло, їдальні та медпункти, які могли вмістити 60 тисяч людей. Проводити час на відкритому повітрі – це норма для мешканців мирних міст. Але для херсонців норма – це щодня спускатися в укриття, проводити вільний час в укритті, розважатися в укритті, спати в укритті.
Це було підвальне приміщення, в якому, ну, такі побутові речі тримали. А зараз зробили, ну, вимушено зробили палати для перебування пацієнтів.
Хочеш навчитися малювати? Будь ласочка, обіцяла, да.
Культурні простори надземні потрапляли під постійний обстріл. І тому, я не знаю, кому належить ця класна ідея, але ідея класна, почали створювати підземні арт-простори, хаби, навіть просто бібліотеки підземні. І от люди зараз в безпечному середовищі можуть збиратися і спілкуватися. Спочатку це було трошки незвично, але таке дозвілля в підпіллі, да, підземні наші радощі, да, Знаєте, це трошки подібне на те, як сіється зерно. Його закопують, а воно проростає. От ми зараз закопалися і проростаємо культурно вгору. Я думаю, до мирного періоду херсонці вже так розквітнуть і покажуть щось таке от єдність певну, певну емоційну стабільність і готовність до мирного життя.
Пересуватися вулицями міста для херсонців зараз небезпечно щосекунди через російські дрони та постійні обстріли. Але ми сподіваємось, що дуже скоро це підземне життя залишиться у минулому, і херсонці зможуть вільно вийти на вулиці свого міста і прогулятись, як це було до війни.